Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про ветеранський бізнес, життя після війни і нові сенси. У нас у студії ветеран, який воював у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, пішов на фронт у дві тисячі двадцять другому, зараз демобілізувався, співає у хорі, веде заходи, а також розвиває франшизу City Quiz у Полтаві, Києві і навіть за кордоном. З нами сьогодні Дмитро Моргунов. Діма, рада тебе бачити у студії.
Вітаю, вітаю.
Ти досвідчений спікер. Сьогодні, я думаю, наша розмова буде абсолютно легкою і невимушеною. Хочеться поговорити про бізнес, який народжується саме з характеру, а характер загартовується на фронті. Це, мабуть, беззаперечний факт. дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, двадцять другий такі. Для тебе це різні війни?
Абсолютно різні війни. По-перше, перша ітерація, от п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли я пішов добровольцем, це була лотерея, фактично. Мені випала, випав квиток у Нацгвардію, ну і, і надалі ця доля, скажімо так, мене супроводжувала. Так от, п'ятнадцятому-шістнадцятому ми навіть не доїхали до АТО, нас, наш підрозділ, наш батальйон відправили на Придністров'я, де ми, власне, оцю хвилю мобілізації і перебували. Це вже потім ми дізналися, навіщо ми там були потрібні, тому що існувала там загроза прориву вже в той час з боку Придністров'я. Ми потрібні були там як мінімум для демонстрації сили, ну а як максимум для теоретичного відбиття нападу. От, тому бойове хрещення я проходив уже, вже після двадцять, у двадцять другому році, скажімо так. Вот. І що стосується характеру, ну, мабуть, характер склався ще раніше, і якщо говорити про ті, ті бізнеси, ту сферу діяльності, в якій я зараз працюю, це заклалося набагато раніше. Тобто у мене було захоплення ще з дві тисячі восьмого року я почав грати у квести, у міські інтелектуальні ігри, і потім почав це все писати, і це все вилилося у дві тисячі шістнадцятому році, рівно десять років тому, в лютому якраз ми заснували наш City Quiz, якраз як я повернувся, вже демобілізувався з армії.
дві тисячі двадцять другий був зовсім іншим.
Зовсім іншим, так. Ну, у мене, у мене історія така, що я двадцять третього лютого повернувся з Польщі в Україну. Вже такі всі були трошки заведені, всі були трошки на нервах. Якраз у мене двадцять третього числа була гра. Ми її провели у Києві, так.
У Києві.
І прокинулися ми вже у воюючій країні. От, ну і у мене з дві тисячі шістнадцятого року у військовому квитку було мобілізаційне розпорядження, що у разі, в разі чого протягом доби прибути до своєї частини. Я, власне, так і зробив. Жодних інших думок і, і не було навіть, що можна було якось інакше там залишитися за кордоном чи, чи кудись евакуйовуватися. Ні. Ну. Думка була чітка і проста. Якщо ворог приходить на мою землю, його треба зустрічати зі зброєю. Все.
Хлопці досі служать твої, спілкуєтеся?
Постійно спілкуємося, постійно на зв'язку, постійно якісь допомоги, збори закриваємо. Бойове братерство – це братерство на, на все життя. Навіть, навіть якщо ти провів з цією людиною в екстремальній ситуації якісь, не знаю, тиждень, кілька днів, ви все одно стаєте побратимами.
Тиждень.
І це, це набагато більше, навіть якщо ви з людиною просто спілкуєтеся, приятелюєте там роками. Це важить набагато сильніше. Якщо хтось поруч з тобою, хтось прикриває тобі спину, хтось це все проживає найважчі дні твого життя, будьмо відвертими, поруч із тобою.
Насправді так, тому що чоловіки в нашій країні, війна для нас не характерна, ми мирна країна, і це чоловіки, які виросли на, не знаю, там, ну, на, на різних комп'ютерних іграх і точно вже не готувалися йти, йти боронити, але встали і пішли. І тепер, тепер вони нас і продовжують захищати. Діма, згадав про те, що Сіті Квізу вже десять років. Як все починалося і чому саме, ну, для мене квіз, він чимось схожий на брейн-ринг, в який там ми свого часу всі колись грали в школі, там в університеті, але він насправді зовсім інший.
Він інший, так, тому що, в принципі, ну, інтелектуальні ігри були, не знаю, завжди, да, вікторини, ну, як з'явилася вся ця двіжуха. Почалася взагалі розвиток паб-квізу як такого, коли компанія приходить в бар і грає, воно зародилося, наскільки я пам'ятаю, ще в Англії. О, там люди, і воно і досі зараз існує, але в такому набагато, ну, не хочу вживати це слово, але все ж таки нуднішому форматі, ніж, ніж у нас це все проходить. Якийсь хлопчик чи дівчинка з мікрофоном сидить, зачитує питання, люди відповідають на папірцях, і таким чином складається гра. І п'ють, звісно ж. Ми е, у дві тисячі шістнадцятому році ми не були першими. Ми не були першими, були е, кілька проєктів, е, один чи два, які почали трошечки раніше за нас цю історію адаптувати. Ми подивилися, і оскільки ми тоді займалися квестами активно, тобто цими інтерактивними іграми з пересуванням по місту і так далі, ми вирішили, що ми маємо увірватися теж в це все діло, тим більше, що у нас було своє бачення, у нас було своє розуміння того, як це має виглядати. Тобто ми зробили своє по темати-, не по тематиці, по схемі, схоже на інших, але все одно з нашим е, духом, з нашим характером, з нашим, з нашим баченням, з нашою візією цього всього. От. І нас було четверо, п'ятеро, перепрошую, п'ятеро було людей, потім зростало четверо. Е, ми зібралися, обговорили, розподілили обов'язки, і почався наш оцей шлях. І чесно скажу, що ми не вірили, що ми дотягнемо до десятиріччя, тому що, в принципі, такі проекти, ми не вірили, що вони можуть бути дуже, дуже популярними тривалий час, але десять років пройшло, а ми не те, що не, не загибаємося, а ми ростемо, міцнішаємо, у нас відкриваються нові міста в Україні, за кордоном, у нас розробляються нові проекти, і навіть, і навіть в важкі часи, як то ковідний рік, наприклад, я пам'ятаю, у нас все впало, ми прийшли на онлайн формат, і я не знаю, як ми вижили тоді, але вижили. Єдине, що ми зупинялися, це в двадцять другому році, коли я пішов в армію, і о, перші півтора року, поки я не міг взагалі ніяк приділяти уваги проєкту, то ні, а потім, коли нас перевели вже ближче до Києва, то тоді у мене було два звільнення у місяць, і оці обидва звільнення я витрачав на сіті квіз. Тобто я день займався грою, день її проводив. От і потім повертався на службу, щоб, щоб бізнес вижив. Е, от така історія нашого проєкту, якщо коротко.
Ти пам'ятаєш першу гру, от взагалі перший, перший квіз?
Так, перший квіз я пам'ятаю. Е, ну, ти ж грала в нашу гру, да?
Так.
Починалося все не так. <laughs> Починалося все не так. У нас на початку було здоровезне колесо. Ви його зараз бачите на початку на заставках. У нас було от колесо на тринадцять секторів. Ми його крутили, і який раунд випадав, той ми грали. вісім з тринадцяти ми грали за гру. І от перший раунд, я, я пам'ятаю дуже добре перший раунд, тому що з усіх раундів у нас був раунд зеро, де я мусив грати на гітарі якісь пісні перевертні. І люди мали вгадувати, там, що це за пісня в оригіналі звучить. І я такий, я, я дуже не хотів, думаю, ну може не випаде сьогодні цей раунд, і, і він випадає першим. Я такий, ну що ж, <laughs> з цього і почнемо. Взяв гітару і почав грати. Трошки хвилювався, звісно. Але що там ще було, я не пам'ятаю вже. Але добре пам'ятаю, що у нас був пов... була повна зала, тому що ми, в принципі, у нас була база клієнтів уже наших гравців, тобто ті, хто грали з нами в квест, прийшли подивитися, спробувати, що таке квіз. Тут, тут нам було набагато легше.
Ну, певна довіра вже ж була.
Так, от чому нам, чому нам зараз трошечки складно зараз в Полтаві? Тому що про нас мало хто знає. Тут є свій проєкт, який працює тут, який вже сформував свою аудиторію, свій кістяк, і нам дуже складно донести про себе якось інформацію людям.
Ну, насправді ви дуже різні, я так розумію, що різна і тематика, і різний стиль ведення.
Я думаю, так. Я думаю, так, ну, це і добре. Різноманіття завжди добре, конкуренція тим більше завжди на користь бізнесу.
Я абсолютно погоджуюсь, тому що коли в Полтаві було багато телеканалів, ось ця певна конкуренція, вона завжди тебе стимулює. І завжди цікаво, що там роблять колеги. А коли у вас залишається один-два, ну це, це вже не про конкуренцію, це вже, да.
Це вже трошечки про моно, ближче до монополії, так.
Ну так. Якщо говорити про квіз у Полтаві, коли виникла от така думка почати, це було страшно взагалі кожен раз, коли ви розпочинаєте в новому місті. Лякає це?
Ні, страшно не було. Страшно не було взагалі, але е, це була моя мрія – запустити сі ді Quiz у Полтаві, тому що я закінчував тут школу, університет, і мені було якось навіть трошки образливо. Ну як це в моєму фактично рідному місті е, немає, немає проєкту, який я заснував. От, і ми довго шукали ведучого, довго шукали організаторів, поки ми е, з моїм товаришем, з Олегом Журавльовим і однокласником, е, просто не вирішили, що візьмемо і зробимо. І ми взяли і зробили. Да? Я, я от зараз що два тижні приїжджаю з Києва, просто, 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 так, так, я сам, сам проводжу, Олег займається організацією, фотографією.
І залишився сам ведучим.
От, ми, в принципі, вдвох це, це стягуємо. Да, трошечки напряжно, скажімо так, кататися. Дорога трошки забирає сил і, і часу, але мені здається, цього, це цього вартує.
Насправді вже є свій пул гравців, вони чекають, вже, вже запитують, ціка-, тому що дуже цікаві насправді питання, і гра, і квіз насправді дуже цікавий.
Так, так, так.
Мені дуже подобається ось ця візуалізація, якої немає в брейн-рингу, тому що раніше ми е, сприймали лише запитання на слух, зараз ми бачимо їх на моніторі, бачимо певну візуалізацію, і це для багатьох людей полегшує гру і навіть створює, ну, скажімо так, додатковий інтерес.
Так, і крім того, ем, якщо ми порівнюємо з таким форматом, як «Що, де, коли Брейн-ринг», там все ж таки дуже важлива спортивна складова. Тобто там взяти питання, розібратись, працювати командою. Ми більше робимо ставку на атмосферу. Тобто до нас люди приходять відпочити. Так, вони грають у інтелектуальне, у інтелектуальне шоу, але у нас не просто інтелектуальна гра, у нас інтелектуально-розважальна гра. Тобто у нас має бути якийсь гумор. І ми продаємо навіть не стільки питання, скільки атмосферу. Люди приходять е, поспілкуватися одне з одним. Так, трошечки позмагатися. Якийсь спортивний азарт, якась спортивна складова також в цьому присутня, так, звісно.
Ну, він є, він є, так.
Але ну, це більше по фану, аніж коли шість серйозних дядьків сидять і розкручують питання, розбираючи його на... на...
Ну так, це розширює коло навіть гравців і тих, хто хоче взяти участь. А ти пишеш сам питання взагалі, от гру готуєш, тому що вони настільки різнопланові.
Здебільшого пишу сам. Здебільшого пишу сам, але зараз е, більше став звертатися до інших авторів. Ну, десять років писати, <laughs> знаєш, тут уже трошки хочеться і відпочити. Тому звертаюся так і до інших авторів. Е, Є у нас е, такий пул людей, яким я можу довірити ігри. Промимо, звісно, нових, але, на жаль, поки, поки не знайшлося от людині, якій би я от віддав все, все, от тепер ти пишеш.
Пиши.
Так. Поки не знайшлося.
Я знаю, що за кілька тижнів до річниці City Quiz, до десятиріччя, буде проведена якась всесвітня гра, так? Що це буде?
Не за кілька тижнів, а навіть уж, уже з вівторка починаючи, із сімнадцятого числа, е, стартує міжнародний City Quiz. Ми робимо це, намагаємося робити це щороку. Е, це гра, це називається асинхронний турнір, якщо користуватися ігровою термінологією. В кожному місті одна і та сама гра, в кожному місті, де грають у City Quiz, проходить одна і та сама гра. І потім ми беремо результати кожного, кожного міста, сумуємо їх у єдиний, у єдиний рейтинг, у єдину підсумкову таблицю е- і нагороджуємо чемпіонів там, всесвітнього цього міжнародного City Quiz.
Тобто полтавці ще, ще мають шанс і взяти участь, і також виграти.
Полтавці мають шанс взяти участь, і більше того, я би на одну полтавську команду навіть поставив.
Так, вони потужні. Я не знаю, хто входить реально до цієї команди. Ми коли грали з ними неодноразово.
Я думаю, що ми можемо назвати, що це команда Ч Ч З З, так, вони.
Так, але вони настільки потужні, і хлопці, і дівчата. Ну, така в основному у них чоловічий такий колектив, але ну, ну от реально я вражена. Там із ста балів вони набирають майже сто.
Ну так, тобто я зараз дивлюся на рівень е, київських команд е, і рівень полтавських команд, то от Ч Ч З З – це хороший київський топ. Тобто вони цілком могли би в Києві упевнено входити в трійку щогри, а може і перемагати.
Полтавські інтелектуали на рівні.
Абсолютно, абсолютно.
Окрім квіза, ти співаєш у хорі, ведеш різноманітні заходи. Що тобі дає саме от хор?
Що мені дає хор?
Я чула, як ти співаєш це. Ну, це круто.
Коли?
В Фейсбуці ти ж викладаєш різні відео.
Ага. Е, ну, так, так. Е, що мені дає спів? Ну, спів якось був зі мною весь час. Я з одинадцятого класу співав у хорі «Калина». У хорі «Калина», і це, мабуть, моя співоча альма-матер, скажімо так. Бо це от колектив, і, власне, Григорій Семенович Левченко, керівник його світлої пам'яті, це ті, хто привили мені любов до української пісні, любов до співу загалом, любов до хорової музики, які дали мені базу і школу. От. І довгий час у мене спів був, знаєш, у форматі караоке. Прийшли, поспівали, принизили людей, пішли далі. Е, І ось так трапилося, що який це був, здається, двадцять третій, двадцять четвертий роки, так. У мене, у мене на квізі грав Євген Маляревський. Це аранжувальник, композитор, диригент, митець. <laughs> Пісня «Йобана русня» – це його авторство. Так от, Євген запросив мене якось на концерт хору. Я пішов, мені дуже сподобалося. І я після концерту втиснув йому руку, сказав, що захоплююся тим, що він робить. Сказав, що перше, що я зроблю після демобілізації, я прийду до нього на прослуховування. Ну і коли у мене сталася ситуація, що мені довелося списуватися вже по здоров'ю, коли мені зробили операцію, і вже було зрозуміло, що до війська у мене немає можливості повертатися, я прийшов до Жені на прослуховування, і, і він мене взяв. І ось уже півтора роки, так, півтора роки я вже <laughs> співаю в хорі.
Кілька разів на тиждень зустрічаєтеся?
Е, так, так, кілька разів на тиждень. У нас є основні репетиції, вони проходять по суботах. Е, і є у нас ще зараз альтернативний сайт-проєкт, е, в якому я беру участь, він називається «Дікуха». Ми будемо співати пісні, які б ви ніколи не почули у хоровому виконанні. Е, від «Хамерман знищує віруси» до «Піду втоплюся в річці глибокій». Це буде неймовірна програма, і я дуже мрію колись привезти це все, привезти це все в Полтаву.
Так, концерт в Полтаві.
Так. Сподіваюся, що Господь почує мої <laughs> молитви, і ми приїдемо колись.
І ми побачимо і почуємо щось таке не характерне для нас.
Так, потішити полтавців гарною, гарною, цікавою і веселою музикою.
Якщо говорити про те, що тебе заземлило саме от після повернення з війська, це і хор, і ведення заходів, і квіз. Що найбільше з цього всього тобі допомогло?
Е, знаєш, мені, мені пощастило. Мені пощастило, тому що у мене був адаптаційний період, коли ми повернулися. Ми, ми знаходилися тривалий час під Києвом уже, і, і оці звільнення давали мені змогу якось е, адаптуватися вже.
Переключитися?
Тобто ця адаптація у мене пройшла, коли я тут, я на службі, але начебто в більш-менш тилу тут я можу там кілька разів на місяць виїхати е, в цивільне життя. От, тому у мене, мабуть, не було такого прям чогось, що мене заземлило. Все, все якось пройшло.
А що найбільше? Що найбільше подобається співати в хорі, вести заходи чи квіз проводити? Чи це все є ти? От такий бізнес, це бізнес з характером Дмитра.
Це все, да, це все, це, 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 це складові частини мене. Так, ну, не можна уявити щось одне без іншого. Ну, такі, як я є.
Якщо говорити про бізнес в Україні, ветеранський бізнес, насправді це складно. Хтось говорить, що це легко, там головне почати, мати ідею. Це складно.
Ні, бізнес – це завжди складно. Я не уявляю собі легкого бізнесу. Можливо, можливо, він десь є, але мені ну, не траплялося. А, якщо говорити про бізнес в Україні, ну, завжди є свої нюанси. Якщо ми говоримо про конкретно ветеранський бізнес, то е, із позитивних моментів, які я б хотів відзначити, то це насправді допомога держави. Є гранти спеціально для ветеранів, і я навіть одним з таких скористався, е, коли ти можеш податися на допомогу від держави, на розвиток твого бізнесу, і там сума навіть до мільйона. Це працює, і якщо побратими, хлопці, які є ветеранами і хочуть відкривати свій бізнес, я просто кажу вам, не соромтеся цим користатися. Це, це справді працює. Ем, звісно, купа паперової роботи. Але якщо до цього ставитися <laughs> як до квесту, до послідовності дій, до якихось правил, які ти маєш виконувати, то це стає трошечки простіше. Це ставлення, воно полегшує ці всі процеси. Хоча, хоча іноді не вистачає нервів на, на, на бюрократію нашу. Але, ну, знову ж таки, ну, такі правила. Хочеш, мусиш грати за ними.
Тобто бізнес під час війни, і, зокрема ветеранський, він все-таки можливий.
Він можливий, і я більше скажу, що він потрібний. Бо це і соціальна функція, і це і економіка підтримка. Тобто ми <laughs> реально переходимо із реального на економічний фронт. От. Тому так, можливо, працює.
Що б ти порадив хлопцям або дівчатам, ветеранам, які або ще зараз на фронті воюють, або вже прийшли і думають розпочинати своє, йти, працювати на когось. З чого почати?
Ну, тут дуже важко давати поради, тому що, на мою думку, все індивідуально. Тобто хтось, комусь легше піти і працювати, скажімо так, на дядю. Комусь важлива свобода, хтось засновує свій бізнес, і потім розуміє, що <laughs> яка свобода – це працювати на дядю.
Не тягне.
Ну, от, а, а свій бізнес зжирає весь час, всі ресурси, але ти вже без нього не можеш, то, то є дітище. Побажати іти своїм шляхом. Іти своїм шляхом, мати свою дорогу, мати чітке бачення, куди ми йдемо, до чого ми йдемо, чого ми прагнемо. От. І, звісно, не забувати сприяти перемозі і надалі.
Діма, ти вважаєш себе полтавцем?
Так, звісно, полтавцем, львів'янином, бо я народився у Львові, киянином, бо я останні, більшу частину свого життя я все ж таки вже в Києві прожив.
трошечки вроцлав'янином, бо я і в Польщі прожив <laughs> якийсь тривалий час. Я вважаю себе громадянином світу. І хотілося б бути ним насправді. От. Щоб всюди, куди я не приїхав, я був би вдома. Але, звісно, є такі якірні, якірні міста, от Київ, Львів, Полтава, де я вдома.
Яке твоє улюблене місце в Полтаві?
Місце?
Місце так, територіально, локально.
О.
Ну, не зараз, не взимку, коли все таке, все таке сіре і мокре.
Слухай, ну це дуже складне питання. Я не можу, не можу обрати. Тобто це можуть бути і лавочки в корпусному парку, це може бути і якийсь пляж на Ворсклі, це може бути і альтанка, ну, все, все залежить. Співоче поле я обожнюю. У мене багато місць. Ну, це, це фактично моє рідне місто.
Ти ж коли навчався, я так розумію, що пам'ятаєш ще й Мазепа Фест на співочому полі, всі ці штуки.
О, так, ми, ми, до речі, нещодавно передивлялися, хтось з якихось архівів дістав записи з Мазепа-фесту дві тисячі другого чи третього року, і, мабуть, вже четвертого. Ну, початок нульових. І це було просто, ох, ми вже тоді слухали таку круту музику тут в Полтаві.
І ми навіть цього не розуміли.
І навіть того не розуміли.
Для нас це було настільки природньо. Ми цим дихали, ми знали, що кожного року в нас буде Мазепа Фест, ми будемо дивитися, слухати.
Не цінували.
Ми цього не цінували, інші міста цього не знали. Зараз молодь, от всі мої колеги, там знімальна група, вони не розуміють, про що я розповідаю, про що ми говоримо. А ми вже тоді мали це.
Це було крутезне явище. Так.
Я дуже сподіваюся, що і Мазепа Фест, і перемога буде, і відновиться співоче поле, і ви прийдете зі своїм хором туди виступати.
Дай Боже, дай Боже, дуже б хотілося.
Діма, дякую за розмову. Традиційно гості наших програм мають звернутися, мають таку змогу звернутися до всіх наших телеглядачів і сказати їм щось позитивне, хороше, закликати їх там, наприклад, грати в квіз, тож прошу.
Я буду дурним, якщо я відмовлюся від цієї опції, <laughs> тому е, я б хотів запросити полтавців завітати, хоча б разочок, завітайте до нас на City Quiz, е, зіграйте, проведіть час з друзями, з родиною, е, знайдіть нас у соцмережах, наш City Quiz, ми є фактично всюди. Е, приходьте, побавтеся в то все, підтримайте ветеранський бізнес і зрозумійте, що ви все ж таки розумні.
Дякую за змістовну розмову.
І я дуже дякую за запрошення.
Друзі, я нагадую, що сьогодні з вами були Дмитро Моргунов, Олександра Шилова та вся знімальна команда нашого проєкту у Полтаві. Залишайтеся з нами.